В Україні наша організація «Відродження нації» є членом Всеукраїнської коаліції з протидії торгівлі людьми, в яку входить тридцять три організації. І є вже випадки в інших регіонах, коли внутрішньо переміщені особи ставали, потерпали від торгівлі людьми. На превеликий жаль, в Україні збільшується кількість показники саме по внутрішній торгівлі, тобто торгівлі, коли людей експлуатують з метою отримання прибутку саме в Україні. З загальною цифрою в Україні постраждали шість відсотків. По країнах призначення найбільше людей, які зверталися, їх експлуатували саме в Російській Федерації. На другому місці це Польща, тринадцять відсотків людей, дванадцять відсотків Туреччина, далі йде за нею Чеська Республіка, три відсотки людей експлуатувалися в Італії, і на всі інші країни попадає вісімнадцять відсотків. Географія саме цих країн, де експлуатувалися наші українці, вона є різноманітною. Це і розвинуті країни Європи, Європейського Союзу, такі як Швейцарія, такі як Швеція, Фінляндія, Нідерланди, Німеччина і такі країни, як, наприклад, експлуатуються українці і в Китаї, і в Беніні, і в Нігерії, і в Тунісі. Да? Тому що географія цього використання людей з метою отримання прибутку є надзвичайно великою, надзвичайно широкою. В общем, і ми говорили про те, що нам треба просто попередити людей, щоб вони не потрапляли до рук торгівців людьми, і саме з метою сексуальної експлуатації, трудової експлуатації, з метою вилучення органів. Знаєте, що кілька років назад в Україні, саме на Тернопільській області, Служба безпеки України знешкодила групу, яка займалася саме організацією такого виду злочину, як, як торгівля людьми з метою вилучення органів. І мешканці нашої області постраждали. Також мешканок нашої області є, мешканки нашої області, на превеликий жаль, є жертвами сексуальної експлуатації, і, але працює дуже гарно в нас, працюють правоохоронні органи, які просто припиняють оце і допомагають повертати тих жінок, які потрапляють в таку ситуацію.